Дівчатка, усім привіт! Мене звати Оксана, я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні хочу вам відзняти відео про свої порожні пляшечки. Покажу вам, що у мене закінчилось, чим я користувалася, і так коротко залишу вам відгуки про продукцію, якою я користувалася. Давайте почнемо з продукції для ванної кімнати. Ось такий от гель для прання для кольорових речей у мене закінчився. Подобається мені цей продукт. Гарно пере речі, не залишає білих слідів на темному одязі, особливо на чорному. Залишає приємний аромат. Тому користуюся ним і буду користуватися і надалі. Я часто його купую, і він у мене є в запасах. Я собі купила ще ось таку пляшечку, вистачає його надовго, так що буду продовжувати ним користуватися. Також закінчився у мене ось такий от кондиціонер для білизни. Також я вже була залишала відгуки про нього, також він мені подобається. Це італійський продукт, але він продається дуже в багатьох магазинах. Дуже багато видів його є. Я собі купую ось таку от лаванду, тому що мені подобається цей аромат. Об'єм тут також немаленький. Постійно ним користуюся і повторюю. Гарно справляється зі своєю задачею. Також закінчилось у мене ось таке от рідке мило для рук. Також мені подобається. Гарний, приємний аромат. Дуже така густа текстура, бо буває, купиш милко, а воно прям дуже рідке. Мені такі продукти не подобаються. А це мені сподобалося, і якщо я побачу його, звісно, що куплю собі на повтор, щоб і надалі користуватися. Взагалі-то я користуюся і рідкими милками для рук із компанії Farmasi, купую собі і в Oriflame, і в Лівесті. Тому в запасах також у мене є. Але однозначно, якби побачила, я б собі такий пакетик прикупила би ще. Тут великий об'єм, 2 літри. Також надовго вистачає. Також закінчився у мене ось такий от спрей, нейтралізатор запахів.
Купувала я його в компанії Фармасі. Це Smart Life продукція, виготовлена в нас в Україні. Взагалі-то мені подобається ця серія. Дуже подобається мені милко для рук, для кухні, яке також забирає неприємні запахи. Подобається чистяще для кухні. Також подобається мені ополіскувач для ротової порожнини. Взагалі, ця серія в Фармасі дуже хороша. Закінчився у мене також гель для унітазу. Також про нього вже розказувала. Дуже гарно справляється зі своєю роботою. Я його використовую також для миття душової кабіни. Дуже мені подобається. Ні один продукт мені так гарно не відчищав, як ось цей засіб. Він у мене є в запасах, так що буду і надалі ним користуватися. Також закінчився у мене ось такий от засіб для пом'якшення білизни. Купувала я його в Юнайсі. Також про нього вже розповідала, брала його неодноразово. Дуже він мені подобається. Небагато його вливаєш в пральну машинку, десь от, напевно, цей ковпачок, і дуже гарно пом'якшує нашу білизну, особливо рушнички. М'ягесенькі-м'ягесенькі виймаєш після прання. Буду і надалі також повторювати. І закінчився у мене ось такий от ароматизатор. Нейтралізатор запахів, так би сказати, гелевий. Купувала я цей продукт в Аврорі, але він мені не сподобався. Повторювати я його більше не буду. Краще купити дифузор. Дифузора вистачає десь на місяць, на два, в залежності, який об'єм. А цей так, ну, він, щоб сильно освіжав, то ні. Кілька днів і так, і запах вже, аромат не дуже і відчувається в кімнаті чи в приміщенні, де він стоїть. Ну, думаю, краще його, напевно, використовувати в шкафу, де речі зберігаються. Можливо, він там більш насиченіше буде віддавати свій аромат. Не знаю, ну, я не сильно задоволена цим продуктом і повторювати його більше не буду. Спробувала, використала і все.
Також закінчився у мене ось такий от гель для вмивання компанії Oriflame, серія Novage. Хороший гель, мені подобається. Взагалі ця серія непогана. І навіть не скажу так непогана, а дуже хороша і якісна. Тому користувалася, він мені подобається і при можливості, можливо, і повторю. Але зараз у мене є в запасах ще і гелі для вмивання, і тоніки, так що поки що зроблю перерву. І також з цієї серії у мене закінчився ось такий от кремчик Novage в об'ємі 50 мл, кремчик для рук. Також мені подобається, гарно зволожує шкіру рук. Закінчився. Рекомендую. Закінчились у мене патчі під очі, ось такі от. Ці патчі в мене вже були дуже давно, це ще з компанії Faberlic. І нарешті я вже їх використала. Ну, патчі, в принципі, непогані. Гарно теж справляються зі своєю роботою, бо якось одного разу я була купила патчі в Аврорі, китайські. Ну, там взагалі якість жахлива. Я їх просто викинула. Вони розлазились в руках на дві, на три частини. Тут такого немає. Гарно прилягає, гарно забирає припухлість, скажімо так, і гарно справляється зі своєю роботою. Ну, але замовляти більше не буду, так як це російський виробник. Використала і все. Також у мене закінчився ось такий от кремчик з муцином равлика. Це від компанії Доктор Клінік. Кремчик мені сподобався. Замовляла його досить таки недавно і швиденько використала. Тому що, знаєте, є такі креми, які вистачають більш надовше, того що їх треба наносити дуже маленьку кількість, так як вони, як нанесеш більше, вони трошки жирний такий блиск залишають або скачуються на обличчі. Цей ні, цей дуже такий хороший, приємний аромат, легка текстура така, і я наносила його в більшій кількості на обличчя. Може, тому він в мене раніше і закінчився, і при можливості замовлю собі, можливо, не цей, можливо, інший від компанії Доктор Клінік буду пробувати.
Також поки що зараз маю ще і від Лівести, і від Фармасі в запасах, то буду користуватися тим, що є в наявності. Це коробочка з нього, а це от такий він в баночці йшов. Також закінчився у мене лосьйончик для тіла, ось такий от Марк Джейкобс. Купувала його колись на Нотіно. Він йшов в наборі з парфумованою водичкою, яку я дуже хотіла. І в комплекті йшов ось такий от лосьйончик для тіла, тому також з задоволенням ним користувалась. Аромат подобається, текстура його подобається, гарно зволожує шкіру. Продукт сподобався. Рекомендую. Закінчилась у мене також зубна паста алоє від компанії Farmasi. Паста хороша. Взагалі мені подобаються зубні пасти від компанії Farmasi, тому з задоволенням ними користуюся. Але зараз, на даний момент, також взяла собі вже іншу. <clears throat> Люблю міняти, не постійно використовувати одну і ту ж саму. Так, це коробочка з крему. Новеш він йшов от такій от коробочці картонній. І закінчилась у мене сироватка ось така от від компанії Avon. Також сподобалась мені ця сироватка. Я взагалі люблю використовувати сироватки для обличчя в догляді, тому з задоволенням ними користуюся. Закінчилась ось така от сироватка ще від компанії Unice, і таку маю також в запасах. Сироватка з вітаміном А. Дуже хороша сироватка, не залишає ні блиску, ні жирних таких слідів, дуже гарно впитується, гарно зволожує шкіру. Шкіра така м'якесенька, легесенька після її нанесення. Також рекомендую. Взагалі в компанії Unice мені майже усі сироватки, я багато пробувала, мені вони подобаються. Закінчився у мене ось такий от кульковий дезодорант від компанії Лівеста.
Дезодорант хороший також, але мені трішки не сподобався аромат. Занадто солодкуватий. Я люблю в кулькових дезодорантах більш такі свіжіші аромати. Цей трошки солодкуватий, але нічого, використала. Буду брати інші пробувати, цей повторювати не буду. Закінчились у мене також вітамін С від компанії Farmasi і бузина в шипучих таблетках закінчились. Також з задоволенням користуюся і вітамінами, і шипучими оцими вітамінчиками від компанії Farmasi. Мені подобається, постійно оновляю. Одне закінчилось, купую інше. З задоволенням буду повторювати знову. Також закінчилась у мене ось така от піна для ванни від компанії Farmasi. Дуже гарний аромат, такий гарний весняний цвіт, аромат такого вишневого цвіту, я б сказала. Дуже гарно пахне, прям капельку, крапельку її внесеш, і вона зразу, аромат розноситься по всій ванні. Так що ця піна мені дуже сподобалась. Я рекомендую її. Хто не пробував, спробуйте. Хороший продукт. Так, і залишилося у мене зовсім трошки. Закінчився у мене аромат ось такий от Today. Я вже також розказувала, що він у мене закінчився. Він у мене дуже давно від компанії Avon, цей аромат. Напевно, ще з тих часів, відколи я стала займатися, стала представником компанії Avon. Тому нарешті я його вже добила, але не змогла відмовитися від нього і замовила собі знову. Замовила саме в парфумованому наборі, де він йде в комплекті з кремчиком для рук парфумованим і з лосьйоном для тіла. І буду з задоволенням користуватися. Замовила також в об'ємі 50 мл. Вистачить мені його надовго, так як я маю дуже багато ароматів, дуже багато в своїй колекції. Я думала взагалі взяти тридцяточку, але як подивилася в каталогах, виявляється, тридцяточки зараз немає. Не знаю, чи її зняли з виробництва, чи, можливо, її на даний момент немає в каталогах. Напишіть, можливо, хтось з вас знає. Продається аромат Today в об'ємі 30 мл на даний момент в каталогах, чи його вже немає. Я щось пропустила цей момент.
Тому взяла 50-ку. І закінчився у мене також отакий от аромат Rare від компанії Avon. Бачите, він же в мене такий, боже, це ще старого зразка. Кришечка десь загубилася від нього. Тут було зовсім трішки його, я вже так вирішила його використати. Використала його. Але цей аромат в мене є і в новому дизайні на даний момент. Я його взяла трошки раніше. Він один час був пропав з каталогів, потім його перевипустили, і він появився в новому дизайні. Тому одразу тоді я його взяла собі на запаси. Тому, хоча я ним користуюся рідко, але він все ж таки мені подобається. І звісно, що ж я його знову ж таки купила для себе в об'ємі 50 мл. А цей йде в пусті пляшечки. Ну і все. Здається, це було все з продуктів, що у мене закінчилося. Я вам щиро вдячна за те, що дивитесь мої відео. Підписуйтесь до мене на канал, коментуйте, буду рада відповісти на ваші запитання. Гарного вам усім вечора, мирного вечора і до нових зустрічей!